Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Що просив мене папу Римського наступного подивитись, тож все-таки стане, і зокрема там один кардинал-українець буде, який теж теоретично може стати папою Римською. Так само його просив подивитись. Ну, сьогодні все і подивлюсь. А, ну, там, подивлюсь тільки основних претендентів, тому що там кардиналів дуже багато, кожного перевіряти, ну це прямо аж занадто багато сили часу на то піде. Сьогодні дещо новеньке буде, адже до рун буду додавати ще й карти Таро. Да. Ось, рунічне Таро. Ось таке от. Ну що, мощитесь позручніше, ну а я починаю. А, і відразу попередження до відео. Я бачив, що там уже е, букмекери ставки на папу приймають. Ну так от, по прогнозам робити ставки категорично не можна. Це називається неправомірна вигода. Підставити і себе перед вищими силами, підставите і мене. Тому якби ставок на папу не робіть. І це не того, що там на папу не можна конкретно ставити, а того, що взагалі по прогнозам не можна ставки робити. Так, ну давайте, підемо по списку. Отже, П'єтро Паролін. Чи, ну, напевно, так. Може, наголос неправильно поставив. Ну, добре. От з нього і почнемо. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то П'єтро Паролін стане наступним папою римським після Франциска. Скажіть вам правду. Аркана перевернута. Урус. Хагалас. Наутіс перевернутий. Цікаво, цікаво. Добре, давайте, що карти на це скажуть. Добре, П'єтро Паролін стане наступним папою після Франциска. Вісімка мечів. Хм. Добре, що ми тут маємо? Беркана перевернута, Урус, Хагалас, Наутіс перевернутий. Щось у нього явно якісь негаразди по здоров'ю є. Е, сила в нього є, ресурс у нього є, підтримки в нього багато, дійсно. Ну по Хагалазу м- щось може відбутись, що загалом... Ну Хагалас це форс-мажор. Щось може відбутись цікаве і несподіване для нього. Ну по Наутізу перевернутому. Хм. Обмеження у нього якісь є, знаєте, так дійсно, як його не всі підтримують. Ну, загалом, в принципі, в нього непогані дійсно шанси стати папою. Ну, що карти показують? Вісімка мечів. А, є так само обмеження. Ну, це явно не карта, яка перемогу показує. Да? І руна тут стан. Так само молодша руна, яка показує, що обмеження в нього є, притом суттєві. М-м, цікаво. До речі, це хто там? Державний секретар Ватикану. Ось зараз.
Ну, давайте далі подивимось на інших претендентів. Тут поки що шанси є, але я б не сказав, що прям аж, аж дуже великі. Так, дякую за відповіді. Далі у нас. Давайте далі. Матео Дзуппі. Отже, покажіть мені, будь ласка, Матео Дзуппі стане наступним папою римським після Франциска. Скажіть вам правду. Інгус. Урус перевернутий. Вуньо перевернута. Іса. Угу. Так, що карти покажуть? Так, Матео Дзуппі стане наступним папою римським після Франциска. Хм. Цікаво, цікаво. Так, що у нас тут? Інгус, Урус перевернутий, Вуньо перевернута, Іса. Е, дивіться, ну загалом шанси в нього є, але Інгус показує невеликий шанс. Бракує йому підтримки, бракує йому, знаєте, ну Вуньо як слава йде, да, в якійсь мірі. Тобто, ну, і по фіналу Іса. Ну ні, обмеження йдуть. Хоча, а карти показують туз пентаклів. В принципі, як то шанс у нього є. І, в принципі, туз пентаклів в давнину, коли діставали, то взагалі припиняли гадання, щоб не злякати удачу. Тому якось, ну, ну знов таки, на переможця б не, не туз пентаклів хотілося побачити, а якийсь із старших арканів, наприклад, ну або ту саму шістку жезлів легендарну. А тут, ну такі шанси тут не дуже в цього. То цього не дуже шанси стати папою. <clears throat> Давайте далі. Так, дякую за відповідь. Гаразд, наступний претендент. П'єр Батіста Піццабала. Ну, давайте запитаємо. Отже, покажіть мені, будь ласка, П'єр Батіста Піццабала стане наступним папою римським після Франциска? Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. Райдо перевернута. Соло. Вуньо перевернута. Ха! Оце цікаво. Ем, ну, добре. Добре.
Так, гаразд. Те саме питання. П'єр Батіста Піцабала наступним Папою Римським стане після Франциска? У, непоганенько так. А, так, що у нас тут? Торісас перевернута, Райдо перевернута, Соло Вуньо перевернута. Да, руна перемоги тут то впала. Ем, ні, ну зазвичай у переможця інші руни то прямі. Одної руни перемоги тут явно мало. Знаєте, як у нього йде як часткова перемога. Ну, от реально, все рівно ось Турісас перевернутий, Райдо перевернута. У нього брак можливостей, у нього закрита дорога. Тобто, ну, навряд чи він стане папою. А знаєте, це може бути, що колись от там пізніше він стане папою, через одного, наприклад. Або тут, знаєте, ну, у нього як часткова якась перемога йде, можливо, йому запропонують місце при Ватикані, якусь посаду при Ватикані, скажімо. Ну, прям папа. Ну і по картам випав суд. Ну, звичайно, да, потужно. Старший аркан. Ну, шанси в нього невеликі. Ну, от реально. Но, е, схоже, що якусь велику роль для Ватикана він відіграє. І схоже, що, знаєте, йому якусь посаду запропонують. Хоч і папою не стане. Ну, ну прям показали. На цього кандидата явно варто увагу звернути. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Петер Ерде. Це Угорщина, до речі. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, Петер Ерде стане наступним папою римським після Франциска? Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Дагас. Ейвас. Альгіс. А, ну, цікаво. Ну, гаразд, що карти покажуть. Добре, покажіть. Петер Ерде стане наступним папою римським після Франциска? Повішений. Так, що ми маємо? Райдо перевернуто, Дагас, Ейвас, Альгіс. Ну, в нього невеликі шанси, ну от реально. Так само ось йому закрита дорога, но це те, що він подався на папу римського, дасть йому, знаєте, як якийсь поштовх в його кар'єрі, можна сказати. І по Альгізу. Як якусь більшу прихильність завоювати, популярність і так далі. Ну, прям перемога. Ну, навряд.
Т- І карта повішений. Ну, якби вже ж явно не на переможця. До речі, зверніть увагу, на повішеному так само руна Ейвас в даному випадку. І ось вона. Ну, таке. Сумнівно, що це, що він стане папою. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Луї... Луїс Антоніо Тагле. Чи Тагле? Тагле, напевно. А, добре, так, дякую за відповіді. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка, Луїс Антоніо Тагле стане наступним папою римським після Франциска? Скажіть вам правду. Аркана перевернута. Гебо. Унія перевернута. Урус. А о, да, теж потужний кандидат. Так, гаразд. Добре, те саме питання. Луїс Антоніо Тагле стане наступним папою римським після Франциска? Ну, карта щось не дуже. Гаразд, що ми маємо? А, Беркана перевернута, Гебо, Вуніо перевернута, Урус прямий. А, так само щось проблеми по здоров'ю у нього є. А, так само, схоже, є якесь не зовсім сприйняття цього кандидата. Але ось у нього дійсно підтримка є велика. Ось, ось, ось домовленості є. Схоже, він і зараз прям активно домовляється, щоб там його кандидатуру підтримали. Розчарування все рівно якісь йому будуть. Но по Урусу підтримка в нього прям велика. Підтримка прям велика, і дійсно шанс тут, ну, непоганий. Но, но карта маленька, всього-навсього паж, та ще й паж мечів. Ну, я б не сказав, що це прям карта на переможця. Ну, такий, знаєте, папа прям такий войовничий буде, будемо казати. Ну, кандидат на папу, да? Хоча, може, оговорочка по Фрейду, може таки папа. Ну, я, ну, шанси в нього, в принципі, непогані, в нього хороша підтримка є. Поки що, ну, три таких кандидата, які прям, ну, реально можуть. Поки що, що явно переможця, я тут ще не побачив, щоб от сказати, що от він і сто відсотків. Не видно такого. Ну, а тут, да, тут непогані шанси. Потужна підтримка є. Так.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, давайте наступний кандидат. Е, Пітер Тарксон. Отже, покажіть мені, будь ласка, Пітер Тарксон стане наступним папою римським після Франциска? Скажіть вам правду. Дагас. Евас перевернутий. Феху перевернутий. Що? Маннас. Ну, цікаво. Так, добре, що карти покажуть. Так, добре, Пітер Тарксон стане наступним папою римським після Франциска. Король жезлів, да? Ну. Так, гаразд. Що ми тут маємо? Дагас, Евас перевернутий, Феху перевернута, Маннас. Ну, у нього підтримка слаба, реально. Це дійсно як бала- бала- балотування на цю посаду йому ось запустить так само якісь зміни в нього в житті. Но загалом ось так само у нього обмежені можливості, обмежена підтримка, бракує підтримки, і по Маннасу схоже, ну знаєте, як... Бракує, одним словом, підтримки і покровительства. Отак от. Ну, тому, ну і карта. Ну, король, ну король, да, хоч щось, ну все рівно прям це переможець, ну навряд. Хоча теж схоже, що такий папа, знаєте, був би активний, а, як, якби його вибрали. Ну, прям шанси в нього невеликі, відверто. Ну, щось поки що явно переможця не видно, то боротьба, я вже половину списка пройшов, боротьба буде, схоже, така, знаєте, прям запекла. І прям з першого разу навряд чи дим над якою там Сікстинською капелою буде. Білий. Ну, до речі, дійсно, якщо голосування це все затягнеться, процес виборів, то можна буде передивитись загалом, як там воно піде вже в процесі голосування. Тому що це руни і карти на даний момент показують. <clears throat> Так, добре. Тут навіть, ем, м, тут навіть темношкірі кандидати на папу є. Давайте скажемо м'яко, політкоректно. Е, отже, покажіть мені, будь ласка, Роберт Сара стане наступним папою римським після Франциска. Скажу вам правду. Щось не хоче вилізати. Знову Дагас. Ну, багатьох ця руна випадає сьогодні. Балотування дасть зміну кар'єри. Пуста руна. Феху Кану. Ну, в принципі, цікаво. Так, гаразд.
Так, добре. Гаразд, покажіть мені, Роберт Сара стане наступним папою після Франциска? Сімка жезлів, да? Дивіться, що ми маємо. Дагас, пуста руна, Феху, Кано. Ну, в принципі, шанс у нього є. Ну, знов таки, переможець би все-таки інакше виглядав. Ось е, балотування на посаду дійсно йому зміни, які в житті, в кар'єрі в його запустить. Пуста руна, схоже, дійсно людина прям така віруюча, прям серйозно віруюча. Певна підтримка в нього є. Но, знаєте, тут питання, чи вистачить тої підтримки. Карта сімка жезлів. Ну, вже явно карта не на переможця. Тому таке, шанси в нього, ну, недостатні, щоб прям стати папою. Цікаво було, якби десь прямо і випало. О, Талманнас, наприклад, або пуста руна Ансус, то можна було б дійсно читати прям як дуже ймовірного кандидата на папу. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Маріо Грек. Це прізвище, якщо що, Грек. А, так, добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, Маріо Грек стане наступним папою римським після Франциска? Скажіть вам правду. Пуста руна. Єра. Наутіс, ух ти. Евас пере... А, в цьому плані. Цікаво. Добре, Маріо Грек стане наступним папою римським після Франциска. Сімка кубків. Ну, тут що руни, що карти такі собі. Що у нас тут? Пуста руна, Єра, Наутіс, Евас перевернутий. Ну дивіться, пуста руна теж людина дуже віруюча, прям дуже цей. Е, пізніше в нього можуть бути шанси, знаєте? Це як урожай, но пізніший. Чого? На, ну, Наутіс, ну, до речі, Наутіс пуста руна, прям щось йому, конкретно йому щось судилося таки для Ватикана цікаве зробити. Ну, знов таки папа, можливо, йому так, як так само якусь посаду дадуть при Ватикані, скажімо. Може так? Ну, загалом на даний момент Евас перевернутий, Наутіс Евас перевернутий, закриті дороги, дослівно. Як би взагалі не вийшло, що він зніметься з гонки, з папської, ну, в силу якихось то причин. Карта сімка кубків. Ну, вже явно не на переможця вона падає.
Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Наступний кандидат. Це вже останній. А, ні, ще ж українця треба буде подивитись. А, так, добре, дякую за відповіді. Жан-Марк Авелін. От. Добре, покажіть мені, будь ласка, Жан-Марк Авелін стане наступним папою римським після Франциска? Скажіть вам правду. Кано перевернута. Ейвас. Беркана. Хагалас. Ого. Ого. Заявочка. Ні, ні, це не про перемогу заявочка, тут про друге. Так, гаразд, добре, те саме питання. Жан-Марк Авелін стане наступним папою римським після Франциска? Помірність. Може, колись і стане, але явно не зараз. А, що у нас тут? Кано перевернута, є... О, Єра зовсім вже. Ейвас, Беркана, Хагалас. Дивіться. А зразу розчарування йде, ось відстоювання себе, своїх позицій. Ну, до речі, на, наростання підтримки, наростання популярності. Да. Но на даний момент у нього популярності бракує. Беркана Хагалас, дослівно, удар по здоров'ю. От як би, як би йому там не погано не стало на тому конклаві, як би його взагалі звідти швидка не забрала. Чи то він по, по стану здоров'я взагалі зніметься з гонки. Оце прям дуже ймовірний варіант. А по Хагаласу загалом іде руйнування мрій, руйнування планів. Ну і карта помірність. Зараз, ну, навряд він стане. Це колись. Колись. Так, там хоч голої натури не було, та ні. То YouTube буває неадекватно реагує на голу натуру, навіть на картах Таро. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте подивимося Микола Бичок, єпископ, кардинал уже правильніше сказати, це якраз українець. Е, ну, бачите, в списках основних претендентів його нема, но мене дуже просили подивитися. Ну, давайте подивимося. А чо ні? Папа Римський українець. Ото точно буде гарне відношення до України.
Добре, покажіть мені, будь ласка, Микола Бичок стане наступним папою римським після Франциска. Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Кано перевернута. Єра. Геба. Цікавий розклад. <clears throat> Добре, те саме питання. Микола Бичок стане наступним папою римським після Франциска. Двійка мечів, да? Хто хоч трохи в таро розуміється, той розуміє, да? Що ми маємо? Манас перевернутий, Кано перевернута, Єра, Гебо. Дивіться, ось, якщо взяти, що це папська посада, то ось зразу йде ні. Бачите? Бракує в нього популярності, бракує в нього підтримки. Поки що йде розчарування. Тим не менш, урожай його чекає попереду. От на перспективу, ну якщо Ватикан там не, сам не розвалиться, то загалом, да, у нього шанси є на перспективу. І ось Гебо. Е, балотування на посаду, якщо він відповідно пройде, то що там знов таке, чи допустять, то що ж там є якийсь ценз по віку, і ще там щось, там купа підводних каменів. Там нібито, по фа-, нібито може балотуватись кожен, нібито, а по факту то не зовсім так. На папу конкретно. Ну так от і тут, то знаєте, у нього десь урожай попереду. Ці вибори навряд, а от, знаєте, якісь корисні знайомства заведе на майбутнє і так далі. Ну і карта, двійка мечів. І що у нас тут? Тейвас, Іса. Тейвас може показати перемогу в змаганнях, але Іса показує, що явно ні. Не зараз, так точно. Тому, ну, поки що папи римського українця не буде, на жаль. А хотілося би. Так, і то, давайте підіб'ємо підсумки. Того, що, в принципі, явного переможця я тут не побачив. Ну, Микола Бичок, на жаль, явно не пройде на папу римського. Але тут багато інших кандидатів цікавих. Давайте. Жан, з кінця списка почну. Жан-Марк Авелін, навряд. Як би він взагалі по стану здоров'я з гонки на, пап, на папське крісло не вибув. Далі, Маріо Грек. Е, у цього цей має щось зробити важливе для Ватикана, цьому можуть якусь посаду, скажімо, при Ватикані запропонувати. Ну, Папа Римський, ну, мало ймовірно. Далі, Роберт Сара, віруюча людина прям дійсно, но так само, шанси на папу у нього невеликі, бракує підтримки. Пітер Тарксон, те саме, брак підтримки. Луїс Антоніо Тагле. Оце от дуже ймовірний кандидат на папу. Підтримка в нього дійсно велика. Дійсно велика. А, от.
На цього варто звернути увагу. Далі. Пітер Ерде. М, теж мало ймовірно, що він стане папою. Далі. П'єр Батіста Піццабала. Е, руна перемоги на нього впала і на нього старший аркан упав. Варто звернути увагу. Е, так само, ну, загалом шанси на папу є в нього, непогані, в принципі. Е, но там показали, що йому можуть так само якусь посаду при Ватикані запропонувати, і він прям якийсь, ну, суттєвий вплив на Ватикан матиме, от що. Тому загалом, да, можливий кандидат, цілком. Далі, Матео Дзуппі. В принципі, у нього так само підтримка хороша, но, наскільки пам'ятаю, там все-таки не дуже руни випали на, на папу. Ну, треба було записувати. І П'єтро Паролін. Так само у нього дуже велика підтримка. Тому, якби, фактично, ну що, три, три основних кандидати. П'єтро Паролін, так, П'єр Батіста Піццабала і Луїс Антоніо Тагле. Ну от, із тих, кого я на даний момент бачу, як карти і руни показують, що є дійсно шанси стати папою. Решту, кого я розглядав, там брак підтримки і потенційно колись там через одного, да, може тоді вони стануть папою римським. На даних виборах навряд. Ну ось так от. Повторюсь, ставки по розкладам не робіть. Подивимося, як будуть іти вибори, оскільки не видно прям, ну, щоб от явно випав набір на переможця, щоб от і карти, і руни показали, що от, оце от сто відсотків переможець, ну прям тут такого нема. Там руна перемоги падає на весь перевернутий розклад, да? Е, ну як, якось то на, не на переможця то розклад, все одно. Е, ось. Ну, тому таке. Тому якби однозначно переможця я не бачу. Схоже, дуже прям баталії великі будуть на цих виборах. Прям дуже. О. Ну, подивимось, подивимось. Якщо, я ж кажу, якщо вибори затягнуться, якщо вони там дуже довго не зможуть так домовитись да папу вибрати, можна буде переробити прогнози, подивитись, що помінялось. Можливо, тоді більш ясно стане, хто стане переможцем. Тому що на даний момент я тут бачу, ну, трьох потенційних кандидатів, фактично, хто може стати переможцем. Прям, щоб явно подивитись, хто, ну, явно мені поки що не показали. Прям, щоб явно. Перепитувати зараз немає сенсу, не можна два однакових питання задавати. Ну, чекаємо, пройде час, можна буде ще раз передивитися, якщо вони, я ж кажу, там не домовляться. Поки так. Поки так. Тому подивимось, основні баталії у нас, значить, П'єтро Паролін, Е, П'єр Батіста Піцабала і е, Луїс Антоніо Тагле. Оце от основні баталії, схоже, між цими трьома будуть. Е, хтось там із тих, кого я розглядав, взагалі з гонки зніметься, комусь бракує підтримки. От. Ну, якось так. Ну, так, ось такі от сьогодні розклади вийшли. Напишіть, чи було цікаво. Е, от. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!